Вітаю, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І минулої ночі, в ніч на 19 червня, ворог завдав повітряного удару обмеженими силами по Одесі та східним областям України. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вночі росіяни атакували Одесу та східні області України ракетами та іранськими дронами «Камікадзе». В Одесі з 2 години ночі приблизно до 2:45 ночі була повітряна тривога. І в цей час було чутно роботу протиповітряної оборони та віддалені вибухи. Як повідомляє оперативне командування «Південь», всього по Одесі росіяни випустили 4 крилаті ракети «Калібр» з підводного човна. Загалом же росіяни випустили по Україні оці самі 4 ракети та 4 іранські дрони «Камікадзе» «Шахед». Всі повітряні цілі було знищено. Як інформує повітряне оперативне командування «Південь», вибачте, всі 4 ракети, які були спрямовані на Одесу, були збиті над морем ще на підході до Одеси, тому вибухи було чутно досить так віддалено. А всі 4 дрони, які спрямували з східного узбережжя Азовського моря, вони були збиті у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Таким чином, всі повітряні цілі, які були спрямовані минулої ночі на Україну, вони були збиті. Окрім того, минулої доби було збито один російський ударний вертоліт Ка-52 та ще позаминулої доби було збито два ударні вертольоти Ка-52, 4 оці шахіди іранські безпілотники та ще 4 оперативно-тактичних безпілотники розвідувальні та ударні. Таким чином, загальна кількість російських вертольотів, які збиті з 24 лютого, вона досягає 305 одиниць, в тому числі 5 одиниць лише за минулий тиждень. І те, що росіяни стали знову використовувати вертольоти для підтримки своїх сухопутних військ і втрачати їх у великій кількості, це свідчить про те, що справи у них там на фронті дуже погані. Ми стежимо за ситуацією з повітряними атаками. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!